Доброго вечора. Давно з вами не зустрічалися, тому що, якби я більше була на іншому каналі, спілкувалась тут підписників трошки більше, але якби переглядів менше і лайків, то ой, лайків, коментарів менше, тому більш подобається. Ж, якби, спілкуватися з кимось на іншому каналі. Я більше проводила часу і тут нічого не писала і нічого не знімала. І зараз є такі і не дуже добрі новини. От у моєї подруги вона втратила сина. Причому так би ніяк 37 років. Чоловіку і поїхав до родини в Трускавець на вихідні побачити новий рік і трон обірвався. От, так що, а, а сину він тільки одружився півтора року і сину лише п'ять місяців. Тому ось таке життя якось так. Я вирішила. Ну, тобто, чому я це розказую, тому що щоб трошки скинути, бо я трону в мінорній дужаноті. Той чоловік моя була якраз 8 числа, ну якби річниця, да як він помер. А, і це знову недобрі новини. Тобто, я розумію, що ніби кожного дня щось гине. Да? Ну, все однак, так буває, раз, раз, а ті особливо, хто ближче, ну, близькі, да, так? кого дуже добре знав, то так трохи вкручуєшся і думаєш, боже, яка. Якби дурацька ситуація, тут на смерть. Поїхати до родини, побачити п'ятимісячного синочка з ним по воді від тромбу. Би, я думаю, якби в Києві, може б там би спасли, там зараз такі врачі, да? такі лікарі. Ну, але ж, ні, я пам'ятаю, у мене сусід також тромб обірвався, то також його ніяк ну, нічого не змогли зробити, чому, тому що. І ловили, тобто він помирав у себе на очах, тобто Його ловили в районі паха, не змогли піймати, тоді. Вище, вище, там десь в районі, там не знаю. общем, не буду. Я зараз не про це більше розкажу про себе, тому що у мене також такі новини. Що я казала? А про цей зйом шттла, що мені підвищили. От. Ну, Зато попередили на 6 місяців уперед. Хочеш залишайся, хочеш шукай інше. Ну, звісно, що тут у Франції настільки складно зняти житло, що, звісно, я погодилась. На 10% мені підняли. І тому що я ж казала, що я не хочу жити в тому соціальному житлі, тому що воно. Все однак коштує дорого. І я дійсно бачила що тут жінку, яка з родиною також там знімає відео, і вона розказує також там, про Францію, про все. І от вона також знає, що залежить від твоєї податкової декларації. Да? Тобто, у мене, якщо син уже окремий, я одна, вони вважають, що допомоги мені не потрібно, і тому достатньо. <головіка> mm, якби ну, можеш сам знімати, а воно якби більше соціальне житло займають люди, які, у яких є допомога, і якби воно вроді нічого, тому що там кав, каса взаємопомочі, вона їм м, компенсує щось. Да? От я ще коли разом з сином ми проживали в одному житлі, да? І от у нас були компенсації до 300, 370 євро в місяць. Тобто, да? Тут майже 400 за житло. Потім воно знижилось, воно міняється від, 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 від рівня твого доходу. Таке було і 240, і... І було потім вже як одна я залишилася було 60, потім 47, а потім зовсім перестали. От, Тобто, і виходить, що знімати жити в соціальному житлі або знімати, Воно трошки дорожче знімати. Можна знайти євро там на 200-300, але набагато безпечніший інший район і інший рівень життя. Ось так я скажу. Тому Економіки mm. ну для мене там 300 чи 200 євро лежить там, де тебе бахнуть по голові, то не дуже хочеться, а зовсім не хочеться да. і що мені да на роботі, мені дали карточку. Виколку цю плантаж, що треба зайшов на роботу сервіс едюкасьон. Зайшов на роботу, пікнув, і тепер мені не можна не запізнюватися, тому що будуть бачити усі, коли ти пікнув ту карточку, якщо зараз ти можеш якось так там 5-10 хвилин туди-сюди, або там, якщо не приїхав, то там дівчата тебе прикрили, чи там був на роботі або зарані от просився. У ну, то зараз вже серйозніше. Ну з одної сторони це так, а ну якби нібито. Гірше, а з другої сторони на майбутнє це краще. Це значить, тебе вже прийняли в команду, тому що не у всіх єсть люди працюють по року зі мною. От я знаю, дівчинка-француженка працює цілий рік і в неї не було ці картки. Тобто вони зразу напевно дають вже тим, хто точно знає, що тут залишиться. Тому я сподіваюся, що це гарна новина. Напевно, я без роботи не залишусь. Ну знову ж я ж кажу, що в принципі. Ну що, я ж кажу, що треба жити там, де ти працюєш. Ну, мене не виходить, мені не подобається це місто. Дакс, тому що воно дуже там багато іммігрантів, дуже якісь воно бідне. І там або я ж кажу, старі чели, які лікуються. Е Грязі приїздять або імміграти, воно наводить дуже такий ну, якби стиль у цих які сидять на допомозі. Воно постійно якимись собачками, якісь скрутки крутять ну, і багато цих заборонених речовин, ручів таке от. Ну, Краще жити тут, де я живу, ну я ж кажу, що автобус, а оскільки автобус підводить а в ще цієї агрікультури, то потрібно просто як називати, закінчить здать мій код до рут. Я на інший канал знімала, як я вчусь на цьому. Онлайн. Які лайка і. Mm -hmm. Надо закінчити і буду їздити сама потихеньку, чоп човпать на машинці та й таке. Та й не буду залежати від того автобусу, та й не буду mm -hmm. От. А Пишу ще. А що ще? Та, й та й син отримав оцінку із 2014 по цьому іспанський. От йому поставили, що він знає більше, ніж на А2 іспанську мову. Ну, то добре. Плюс ще одна мова. Я так, новий говор вас. Зняла для вас. Буду робити салат, бо вже пізно, немає часу. І, і до зустрічі.